Сходив в С Б У і Путіна вже назвав військовим злочинцем. Народний депутат Юрій Бойко після допиту у С Б У записав відео із вибаченням перед українцями.
Если кого-то из украинцев,
Якщо когось з українців, які воюють на фронті або ж у тилу працюють на перемогу, образили мої слова, я хочу перепросити і сказати, ми всі повинні бути єдиними та мотивованими на перемогу над агресором та відкласти всі внутрішні розбіжності.
слова, извинения, сказать о том, что мы все должны быть едины, внешним агрессором и отставить в сторону все внутреннее расхождение.
Нагадаю, Служба безпеки сьогодні викликала на допит Бойка. Політик має пояснити свої останні заяви, що виставив у TikTok, де повторив кремлівські наративи, зокрема про українських радикалів, які зносять пам'ятники, перейменовують міста, забороняють людям говорити російською та ходити до церкви. Обвинувальний акт уже у суді. Працівники Д Б Р завершили розслідування кримінального провадження щодо одного із народних депутатів за фактом незаконного позбавлення волі учасника бойових дій. Д Б Р прізвища депутата не називає, однак відомо, що йдеться про Миколу Тищенка. За даними слідства, двадцятого червня цього року у Дніпрі група невідомих осіб за вказівкою Тищенка напала на колишнього бійця спецпідрозділу «Кракен», коли той гуляв із дитиною. Із відео стало зрозуміло, що до цього причетна охорона народного депутата, із яким потерпілий посперечався. Чоловіка незаконно утримували протягом певного часу та завдавали тілесних ушкоджень. Наразі Тищенко під домашнім арештом.